Христос Воскрес! І це найбільше свідчення перемоги світла над темрявою. Сьогодні ми також живемо в той час, коли добро бореться зі злом. На жаль, ми та наші діти є свідками, а навіть учасниками цього непростого протиборства. Дякуємо захисникам, дякую вам за те, що ви вкотре прийняли участь в акції волонтерській. І на цей раз ми допомагаємо тваринам з міста Боярки. Бажаю вам, щоб ваші серця завжди були наповнені любов'ю до ближнього, добротою, і щоб нарешті запанував мир. А зараз запрошуємо наших акторів.
А в нас на вулиці козел та ю. Ой, люле, люле, козел та ю. А в нас на вулиці козел сарафан. Ой, люле, люле, козел сарафан. Прийди, прийди, сонечко, на дідове полечко, на мене дідочко, на наше подвір'ячко. Прийди, прийди, сонечко, і моє віконечко, буде рідною і маленький дітей. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, була вона впала, до землі припала, личко не вмивала, води не мала. Ой, встань, встань, подоляночка, Миличко, як та скляночка, та візьмися
Сміється сонце в небі синім, і шле нам ніжні промінці. Весна крокує по стежині, тримає квіти у руці.
А весна?
А весна та чарівниця, що все несе гостинці, все навколо оживає, весна казка красота.
Весною холодно не віє, мороз кудись подівся, а землю сонце щедро гріє, пташки співають пісню.
Весна крокує по землі, дарує радість і натхнення, цікавого перегляду вам всім і Божого благословення.
І діти разом із пташками вітають дівчинку весну. Чудовий день для всіх присутніх, співають пісню голосну.
Лагідне сонечко нам усміхається, це прийшла весна. Гості ніжні смішні повертаються, це прийшла весна. Весна, весна, це прийшла весна, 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 чарує всіх вона. Пташечки милі додому вертаються, це прийшла весна. Гості ніжні пісні повертаються, це прийшла весна, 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 це прийшла весна, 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 чарує всіх вона. Пані котики ганок вбирається, це прийшла весна. Дивися, сережки тягла, усміхається, це прийшла весна, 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 це прийшла весна, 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 чарує всіх вона.
Так, дійсно, малята, весна чарівна пора. Весна пробуджує все довкола і дарує нам свята. А найвеличніше свято весни – це свято Великодня.
І зараз наші діти покажуть вам виставу про це свято. Тож
В далекому, в далекому царстві жила хранителька традицій. І от якось одного разу дізналася хранителька, що існує свято Великодня. А що відбувається в цей день, вона ніяк не могла зрозуміти.
вона перечитала всі книжки в бібліотеці, перепитала у своїх радників, і ніхто гадки не мав, що ж це за свято. Відтоді видала хранителька наказ. Той, хто розповість їй про це свято, отримає золоту скриню з сюрпризом. Вона дала термін в десять днів, і кожен день хранителька приймала по чотири особи.
І ось настав день десятий.
Ну ось і настав останній день, а істинного свята ще досі немає.
Ви праві, дев'ять днів жодного результату не дали.
А зате вона сміялась від душі. Так, це точно, чого тільки не вигадували люди. День водолаза, день скелелаза і навіть день паровоза.
А, а ви пам'ятаєте п'ятий день? Прийшли, прийшли футболісти і говорили, що це футбольний день, що слово «паска» від слова «пас».
А інший з табату говорив, що це старовинний індійський день. Але, не, але ніхто не мав жодних доказів щодо версії своїх істинних слів. О, новий претендент. Запрошуйте.
Доброго дня!
Добре.
Доброго дня! Ну що, розкажете мені про свято Великодня?
Свято Великодня недалечко. Всі люди свисуть пересуть, розмальовують яєчка, пісні пасочки печуть. Добро зичимо з любов'ю. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Добро, добро зичимо з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. І зійде сонце, наче кругла пашка, мов писанка, розквітне вся земля. Радіймо, друзі, Великодня, так? Гаївкою, хай серце звеселя.
Горіла сосна палала, горіла сосна.
Великодні кошики, кози я маю, рушничка святковий, я його стеляю, щоб шити, синіми бушками, оце радіти, треба нам із вами, щоб квітками шити, синіми бушками, оце радіти, треба нам із вами. Розписали писанки, я та моя ненька, пасочки спекли ми, сонячні гарненькі, є у нас смаколики, різні до гостини, на Великдень радість, вся наша родина, є у нас смаколики, різні до гостини, на Великдень радість, вся наша родина. І що це означає, Мені, щоб, щоб скуштувати цей пиріг, чекати цілий рік? А якщо я цей пиріг захочу скуштувати в інший день, це теж буде Великдень? О, ні, ви мене не переконали. Наступний претендент нехай заходить. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну що, скажете мені про свято Великодня?
Це велике Стьопочка.
Це велике яєчне свято. Крашенки, крашенки.
Ось
Ось ем, зелена, ось червона, ось жовта, ось бушкова.
писанки,
Писанки, писанки, кольорові муляльки, з журавлями, і з півнями, і з хрестами, з ластівками.
білий,
Ну, пензлику, танцюй, гарно писанку, малюй, буде небо, і земля, і ставочок, і поля.
котилася.
Котилася писанка з гори на долину, прикатиться писаночка і до вас на гостину.
Розмалюю писанку, розмалюю, коли
Розмалюю писанку, розмалюю, він мене собі намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коли весело танцювати.
Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ.
Цікаво, а навіщо фарбувати, якщо вони і так смачні?
Це традиція наших предків. Наші батьки так робили, і їхні батьки теж.
А якщо я це не буду робити, а буду гратися над фарбованими яйцями в інший день, це теж буде Великдень? О, ні, ви мене не переконали. Нехай заходить.
Good day, people. East, east, east.
Даша, Даша.
Easter, it's bunnies and фасоль.
Розвернись, скажи мамі, скажи.
Easter, it's bunnies and фасоль.
Have you seen the Easter Bunny, the Easter Bunny, the Easter Bunny? Have you seen the Easter Bunny that comes on Easter morning? Oh, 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 the Easter Bunny. Oh, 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 the Easter Bunny. The chocolate and honey, Easter Bunny, the Easter Bunny. Brings the chocolate and honey, comes on Easter morning. Oh, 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 the Easter Bunny. Oh, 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 the Easter Bunny. Hop, hop, hop goes the Easter Bunny, the Easter Bunny, the Easter Bunny. Hop, hop, hop goes the Easter Bunny, that comes on Easter morning. Oh, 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 the Easter Bunny. Oh, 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 the Easter Bunny.
Храни... Хра... Хранителько, вони кажуть, хранителько, вони кажуть, що Великдень – це пасхальні зайці і веселі пісні. А якщо я захочу співати веселих пісень, це теж буде Великдень? О, ні, ви мене не переконали. Нехай заходить останній.
Доброго дня, хранителько.
Доброго дня, ну що, скажете мені про свято Великодня? Ну давай, розповідай, я слухаю.
Перед тим, як розповісти, я хочу запитати, звідки з'явилися люди?
Мої вчителі казали, що люди з'явились з еволюції.
Тобто ви походите від мавпи?
Я хранителька, мені не можна від мавпи. Ну давай, розповідай, я слухаю.
Дозволь розповісти іншу версію. Бог створив землю і людей для спілкування з ними, але люди збунтувалися, і щоб відновити спілкування, Бог послав свого сина Ісуса.
Бог, сина, за людей нічого не розумію.
Так, Ісус прийшов, прожив безгрішне життя і віддав себе за гріхи людства. Він переміг темряву і віддав людям світло та надію.
А де левеня? Хочете, хочете дізнатися про цю версію більше?
Так!
Тоді слухайте уважно. Співає жайворон з небес.
Христос воскрес! Христос воскрес!
У небі дзвін гуде шкала.
Христос воскрес, йому хвала!
Проміння.
У проміннях сонячна блакить.
Христос воскрес, йому хвала!
Валі. Валі. Дзюрчить, дзюрчить струмок весняний дзвін.
Христос воскрес, Господній Син!
І вся земля мов той вінок.
Чудових трав дітей квіток!
І лине.
І, лі, і лине пісня до небес.
Христос воскрес!
Воїн.
Воістину воскрес!
Христос воскрес, воістину, воістину воскрес! Співаю пісню радості, царю землі небес. Христос воскрес, Сонечко з високих височин, подай же радість світові, царю землі син. Сонечко з високих височин, подай же радість світові, Господній син.
Ну що ж, звучить досить переконливо. Ну добре, ця скриня ваша.
О, малята, подивіться, хранителька нам дарувала свою скриню. А хочете дізнатися, що в ній? Тоді сідайте.
Да!
Мені теж дуже цікаво. Допоможіть нам відкрити, хранителько. О, малята, тут справжній скарб.
Дякуємо всім гостям, що завітали до нас. Запрошуємо вас на колективне фото.